Наступна головоломка. У нас є така рівність 5 відняти 2 дорівнює 6 додати 3. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сірник, щоб наша рівність була правильною, тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось і хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник. Щоби наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 5 відняти 2 буде 3. 0 додати 3 буде 3. 3 дорівнює 3. Наша рівність рівна. Задачку виконано. Головоломка вирішена.